У військово-морських силах Сполучених Штатів Америки їх називають бульдогами. Під час Другої світової війни німці називали їх диявольськими собаками. У нас вони сірі вовки. Вовк – символ безстрашності, сили та спритності. Він завжди налаштований лише на перемогу. Живе в зграї, добре організованій бойовій одиниці хижаків. У греко-римській міфології символ люті і доблесті. Хочете дізнатися, що пов'язує цього унікального звіра з одним із найелітніших підрозділів Збройних сил України? Дивіться нас далі, не перемикайте.
Сьогодні в програмі ексклюзивні кадри підготовки морських піхотинців до спецоперацій.
За декілька секунд штурмова група здійснить стрімке захоплення будівлі, де знаходиться бандитське формування.
Тренування чорних беретів. Важко у навчанні, у бою не легше.
Якщо чоловіка зламати психологічно, то він фізично вже далі сам зламається.
Морська піхота – мрія призовника.
Це е, рід військ, який дає мені себе реалізувати, в якому я можу що показати, і я знаю, що це моє.
Як українські морпіхи з британцями тренувалися.
У нас є чому в них навчатись.
Вони – еліта військово-морських сил. Вони представляють Україну у більшості морських міжнародних навчань. Нині тільки цей рід військ може однаково добре десантуватися як з корабля, так і з літака, штурмувати з моря та утримувати плацдарм на суші.
Морська піхота – військові підрозділи флоту для дії на суші. У її розпорядженні десантні кораблі, транспортні літаки та гелікоптери, а також кораблі на повітряній подушці. Транспортні засоби забезпечують маневреність, що дозволяє виконувати як тактичні, так і стратегічні завдання флотського командування. Морська піхота бере участь в охороні військово-морських баз, штабів і командування флоту.
У Збройних силах України морську піхоту представляє перший окремий батальйон.
Перший окремий батальйон морської піхоти дислокується у місті Феодосія. Він входить до складу військ берегової оборони Військово-морських сил Збройних сил України. Головне призначення підрозділу – самостійні дії під час захоплення пунктів базування військово-морських сил, портів, островів, окремих ділянок узбережжя противника. Саме морські піхотинці розчищають місцевість для висадки на неї основних сил. Заняття чорних беретів зазвичай проводяться у Чорноморському тренувальному центрі морської піхоти.
Саме вовка обрала своїм символом ця унікальна частина. Голова звіра прикрашає нарукавну емблему морських піхотинців батальйону. До речі, вовк був зображений і на багатьох родинних гербах шляхетних козацьких родів.
Ми завжди працюємо як команда, і як відомо, що сірі вовки, вони вовки взагалі, вони пересуваються, взагалі живуть стаями і працюють теж як, тож, те ж саме як команда.
Володимир Анатолійович у морській піхоті вже понад одинадцять років. Він не з чуток знає про специфіку завдань чорних беретів. Каже, що для наших хлопців особливо корисно переймати досвід у закордонних колег. Майор Баранюк проходив підготовку в навчальному центрі морської піхоти Великобританії.
Британська морська піхота, вона рахується одна з найстаріших морських піхот. І взагалі Великобританія, вона приймає участь у дев'яноста дев'яти відсотках операцій НАТО і має постійний досвід, тому ми, у нас є чому в них навчатись.
Нещодавно українським морпіхам випала така нагода. Разом із британськими колегами вони тренувались, як правильно та ефективно діяти, потрапивши на мінне поле, як розпізнавати саморобні вибухові пристрої, що робити при зустрічі із замінованим самогубцем та в інших нестандартних ситуаціях. Фізична сила та витривалість необхідні морському піхотинцю. Проте офіцери батальйону чимало часу приділяють і психологічній підготовці.
Якщо чоловіка зламати психологічно, то він фізично вже далі сам зламається. Тому це одна із пріоритетних задач – підготувати в першу чергу психологічні якості.
Тут, на Старокримському військовому полігоні, зазвичай проходять тренування чорних беретів. І мені щастить потрапити на одне з них. Група бравих молодиків у касках має відпрацювати патрулювання місцевості. Ще мить, і я вже на БТРі. Аби не гаяти часу, спілкуюсь із Артемом. У батальйоні він служить вже другий рік. Йому дев'ятнадцять. Він командир відділення. Цікавлюся, чому саме морська піхота?
Це е, рід військ, який дає мені себе реалізувати, в якому я можу що показати, і я знаю, що це моє. Це все.
Що найбільше подобається у твоїй службі?
Найбільше подобається це прийняття е, участі в навчаннях та бойова підготовка нашого підрозділу.
А що було найважче у перші місяці навчання, служби?
По-перше, це фізична підготовка, витривалість. Також треба було викладатися на всі сто в бойовій підготовці, вогнева підготовка, тактична. Багато інформації, багато треба вчити.
Як гадаєте, що потрібно морпіху для виконання бойового завдання, окрім вміння та вправності?
Правильно, зручне спорядження, яке, до речі, важить понад тридцять кілограмів. До екіпіровки морського піхотинця входить кевларовий шолом, бронежилет типу «Корсар», розвантажувальний жилет на грудях, вміщує три магазини, дві гранати та має кишеню під флягу. На озброєнні морпіхи мають автомат і кулемет Калашникова, міномет два С дванадцять «Сані», ручний гранатомет та автоматичний гранатомет А Г С сімнадцять «Плам'я».
А Г С сімнадцять «Плам'я» – автоматичний станковий гранатомет. Маса гранатомета зі станком і прицілом тридцять один кілограм, калібр тридцять міліметрів, прицільна дальність тисяча сімсот метрів, початкова швидкість гранати сто вісімдесят п'ять метрів за секунду, радіус ураження сім метрів, темп стрільби п'ятдесят, сто або триста п'ятдесят — чотириста пострілів за хвилину. Боєкомплект вісімдесят сім пострілів, це три коробки. Гранатомет призначений для ураження живої сили і вогневих засобів противника. Він сконструйований Олександром Корняковим у шістдесят восьмому році. За три роки був прийнятий на озброєння.
Жодна операція морських піхотинців, як на суші, так і на воді, не обходиться без вірного Б Т Р вісімдесят. Ми на місці. На полігоні хлопці готуються до пішого патрулювання. Залежно від поставлених завдань, морські піхотинці використовують ще мобільне або повітряне спостереження.
Патруль это вообще специально сделано для сбора информации, разведки информации, э, показа демонстрации сил и непосредственно показа присутствия, что в этом районе находятся миротворческие войска для обеспечения охраны буферной зоны или непосредственно охраны каких-то определенных участков.
Раптом патруль потрапляє під обстріл. Звичайно, це лише імітація нападу. Вона потрібна, аби в реальних бойових умовах хлопці були зібрані і могли вчасно зорієнтуватися. Заняття закінчилося без втрат. Умовні противники розбиті. Час повертатися на базу.
Свої вміння та навички вітчизняні морпіхи могли перевірити під час ротації у Косові. Там у складі спільного українсько-польського миротворчого батальйону був і Володимир Косов. Разом із товаришами він понад півроку патрулював важкодоступну гірську місцевість на висоті понад півтори тисячі метрів над рівнем моря.
Еще бывает охрана там где-то школ или обеспечение мед, медкапов, так называемых. Это когда медики, допустим, стран, которые там есть, они обеспечивают медицинское обслуживание людей, которые не могут попасть в больницу. Мы их охраняли, отзывались о нас, в принципе, приятно.
Далі в програмі. Які випробування має пройти новобранець, аби отримати омріяний чорний берет? Перші згадки про морську піхоту від славних козацьких походів гетьмана Петра Конашевича Сагайдачного і до самовідданої боротьби у роки Другої світової війни. Ексклюзивні кадри підготовки морських піхотинців до спецоперацій.
Відбір до морської піхоти дуже жорсткий. Підготовка теж. Її пройдуть тільки найкращі. Тут недостатньо лише бажання. Мають бути і особливі якості.
Решительность, там, стойкость, я не знаю, готовность к различным тяготам, которые могут возникнуть в таком плане. Закалка, скажем так.
Кар'єру Роман Рева розпочав у сухопутних військах. Продовжив у батальйоні морської піхоти. Тут він знайшов себе. Ділиться досвідом із молодим поповненням. Роман зазначає, що охочих служити у морській піхоті більше з кожним роком.
Прежде всего, они, наверное, хотят не просто потратить свое время, как бы отслужить, ну, просто отслужить, а хотят научиться чему-то, чтобы потом можно, можно было сказать, что да, я не просто так отслужил в армии, а приобрел какие-то навыки, опыт.
Перш ніж отримати омріяний чорний берет, новобранці мають пройти ряд випробувань. Серед них у повному спорядженні переправитись через річку, подолати перешкоду з колючим дротом, пройти у протигазі крізь щільну димову завісу, винести пораненого товариша. Крім чорного берета, незмінний атрибут морпіха – тільник. Його вирізняють яскраво-сині смуги, в той час як у десантників вони блакитні, у підводників – чорні. Звичайна людина не побачить особливої різниці, а для морського піхотинця це важливо.
Тільник, флотська натільна фуфайка, з'явилась за часів розквіту парусного флоту. Спочатку смуги тільника були кольоровими. Таке забарвлення давало можливість бачити дії матросів при роботі з вітрилами на реях. Часто моряки самі в'язали тільники гачком. Цей процес добре заспокоював нерви і дозволяв урізноманітнити час поза вахтою. На російському військово-морському флоті тільник був введений у тисяча вісімсот сімдесят четвертому році великим князем Костянтином Романовим. До речі, саме в цей час з'являється і відома російська приказка «Нас мало, но ми в тільняшках».
Історія морських піхотинців починається від переможних козацьких походів. Вперше про них згадується у тисяча чотириста дев'яносто другому році. Найвідомішими є морські походи гетьмана Сагайдачного, під час яких козаки звільняли християнських невільників та тримали у страху Османську імперію. Для швидкого нападу на ворогів використовували легендарні чайки. У морські походи вирушало до трьохсот чайок з екіпажами понад двадцять тисяч осіб. Запорожці однаково добре билися як на суші, так і на воді, мали підводних бойових плавців та виконували десантні операції. Морські піхотинці Чорноморського флоту брали активну участь і в героїчній обороні Севастополя. У листопаді сорок першого року група з п'яти осіб на чолі з політруком Миколою Фільченковим не дала німецьким танкам, які прорвалися до міста, пройти далі. Обв'язавшись гранатами, вони кинулися під ворожі машини. Усім п'ятьом морякам було присвоєно звання Героя Радянського Союзу. А на початку червня сорок другого року рота морських піхотинців, що стояла на фланзі, перейняла на себе основний удар нацистів. Моряки цієї роти не відступили ні на крок, і всі до одного загинули. Унікальними бійцями сучасні морські піхотинці стають завдяки наполегливим тренуванням. Сьогодні на озері Донузлав вони десантуються на берег із корабля. А вже завтра виконують планові стрибки з парашутом. Але перед тим обов'язкові заняття на спецтренажерах.
Левой ногой в левый нижний край.
пятьсот один, пятьсот два, пятьсот три, купол, пятьсот пять, пятьсот шесть, осматриваюсь. Ну как, не сильно?
Нормально.
Ну, ну для первого раза.
Сильно.
Звісно, з першого разу не все виходить. Може, тому що я дівчина, а може, просто мало тренувалась. А от для хлопців це не гра, оскільки в небі вони не мають права на помилку. Тому інструктори особливо прискіпливі на цьому етапі занять.
В квадраті сорок шість вісімдесят чотири знаходиться двохповерхова біла будівля. В даній будівлі знаходиться незаконне бандформування до п'яти осіб. Мають, мають стрілкове озброєння, ручні гранати та кулемет Калашникова.
Перед юнаками стоїть непросте завдання – ліквідувати умовного ворога та підготуватись до підходу основних сил. Спеціально для нашої знімальної групи морські піхотинці погодились підняти завісу таємності. Далі в програмі ексклюзивні кадри підготовки чорних беретів до спецоперацій.
За декілька секунд штурмова група здійснить стрімке захоплення будівлі, де знаходиться бандитське формування. Як зізнаються морські піхотинці, у таких операціях головне – швидкість та рішучість.
Взаємодія дві тисячі десять – це реальні широкомасштабні навчання військ і сил із залученням усіх видів збройних сил, родів військ та спеціальних військ, зазначив глава вітчизняного оборонного відомства по завершенню етапу навчання і підкреслив, що сьогодні він побачив реальний стан підготовки органів військового управління, особового складу, озброєння та військової техніки та особисто подякував українським військовим морякам.
Після вашої роботи в пилі, в грязі, в поту. Це настояща мужська робота.
Кто каски сутки не снимал, кого ласкал брони металл, кто слышал автомата трели, за кем смыкались аппарели, кто ноги в кровь избил на марше, а руки грела ствол горячий, с небес на парашюте съехал, тот называется морпехом.
У військово-морських силах кажуть, один морський піхотинець може зробити багато, два морських піхотинці можуть усе. Сьогодні ми відвідали унікальний підрозділ військово-морських сил – перший окремий батальйон морської піхоти. Ми побачили, як готують морських піхотинців і як вони готуються до миротворчих місій. А з вами була я, Ганна Вержбицька. Побачимось!
В наступній програмі ми побуваємо на батьківщині Олександра Полтави, першого із тридцяти дев'яти загиблих українських миротворців. Разом шукатимемо в столиці давно обіцяний пам'ятник героям в блакитних шоломах. Дізнаємось, як сьогодні стати миротворцем і чи достатньо для цього самого героїзму.